Ще одну перемогу записали на свій рахунок дівчата з футбольної команди «Багіра ДЮСШ» з Красного Лиману. Минулого тижня вони повернулися з першого туру чемпіонату України з футзалу серед дівчат молодшої вікової групи. Ці змагання ще називають «Ліга дівчат». За вихід до наступного туру боролися десять команд. Краснолиманські футболістки посіли друге місце у групі, чим забезпечили собі участь у подальших іграх. Загалом команда «Багіра ДЮСШ» на цьому турнірі здивувала багатьох, адже вигравала у суперниць з великою перевагою. На рахунку команди сорок чотири голи, з яких тридцять забила капітан «Багіри» Софія Рубан. Ще десять м'ячів за Людмилою Вознюк. За результатами змагань саме цих двох дівчат запросили до збірної команди клубів України для участі у міжнародному турнірі, який відбудеться навесні в Москві. А доти команда «Багіра ДЮСШ» продовжує перемагати. Минулими вихідними краснолиманські футболістки зіграли черговий матч першої ліги чемпіонату України серед жінок і виграли команда ДЮСШ вісім з Харкова. Черговий поєдинок чемпіонату відбудеться двадцять п'ятого грудня у Красному Лимані. «Багіра» очікує на дівчат з луганської команди «Інтер». Побажаємо їм удачі!